Сьогодні мова піде про одного з найвідоміших європейських художників епохи бароко, творчість якого не залишає нікого байдужим. Тут в автопортреті зображений фламандський художник сімнадцятого століття Пітер Пауль Рубенс, талант якого французький художник Делакруа у дев'ятнадцятому столітті вважав неперевершеним, а от у двадцятому столітті Пікассо творчість Рубенса ненавидів. Однак, попри всі суперечки, живописні твори Рубенса знаходяться в колекціях багатьох музеїв світу. Пітер Пауль Рубенс народився в Німеччині в сім'ї юриста, а славу здобув на батьківщині у Фландрії. Бажання вивчати живопис прийшло до нього фактично нізвідки. Спочатку навчався місцевих майстрів, а потім відбув обов'язково для молодих художників подорож до Італії, щоб вивчити світове мистецтво. З тих поїздок він привіз зошит, наповнений замітками, ескізами, копіями античних майстрів та відомих італійців – Мікеланджело, Рафаеля, Тиціана, Караваджо. З Італії Рубенс повернувся вже цілком сформованим майстром, з властивою тільки йому манерою малювання. Він стає придворним художником правительки Фландрії Ізабели Австрійської, дістає замовлення на вражаючі монументальні полотна на релігійну та міфологічну тематику для декору храмів та палаців європейських монархів та знаті. Гідне місце в творчій спадщині Рубенса займають портрети та автопортрети. Він, Рубенс вважається основоположником парадного портрету епохи бароко. Портретованих зображав у ореолі слави, багатства, аристократичного походження. Свій останній автопортрет Рубенс напише за рік до смерті тисяча шістсот тридцять дев'ятого року. Високопрофесійна копія цього автопортрета знаходиться в колекції Великого палацу Золочівського замку, а оригінал автопортрету є у Відні в Музеї історії мистецтва. Тут на нейтральному темному фоні зображений Рубенс в звичному для того часу дворянському одязі, білий комір парадного чорного костюма, виділяючись, підкреслює виразність обличчя. В автопортреті художник показав себе ще й тонким психологом. По тонко промальованих рисах немолодого обличчя можна відчитати великий життєвий досвід, спокійний, проникливий погляд, в якому відбилися сум та втома прожитих років, спрямований до глядача. Права рука у рукавичці – це слід перенесеної хвороби, подагри. На передньому плані виблискує ефес шпаги, довгожданої шпаги.
Пітер Пауль Рубенс проявив себе не тільки як живописець, він був багатогранною особистістю і ввійшов в історію як проникливий, переконливий, розумний дипломат. Шпагу і дворянський титул він одержав з рук двох європейських монархів, перебуваючи на дипломатичній службі від Філіпа четвертого іспанського короля та короля Англії Карла Першого. Про Рубенса скажуть, що зупинив війну в Європі. Насправді, виснажлива, кровопролитна тридцятилітня війна, яка точилася і на батьківщині художника, закінчилась через вісім років після його смерті. Однак Рубенс, використовуючи свої зв'язки з відомими, впливовими людьми, які були замовниками його творів, зумів наблизити мир на батьківщині, вплинув на перебіг війни. І за це він дістав шпагу з рук двох монархів. Також Рубенс залишив нам величезну творчу спадщину, більше тисячі картин ним підписані, багато намальовані його учнями та послідовниками, а ще більше є копій з його картин, які колись прикрашали шляхетські палаци, а тепер перебувають в колекціях музеїв. І ще кілька копій великого майстра є також в колекції Золочівського замку.